Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – тандемні злиття хромосом і екологічні адаптації. Зазвичай виділяють два типи злиття хромосом. Перший – центромероцентромерні або центричні, або робертсонівські злиття, які ми з вами розглядали минулого разу. І другий тип – тандемні злиття хромосом, про які ми поговоримо більш детальніше сьогодні. Тандемне злиття – це злиття двох негомологічних хромосом, відмінне від центричного злиття, яке відбувається після появи розривів у відповідних ділянках хромосом. Виділяють теломеро-теломерне, теломероцентромерне і ряд проміжних між ними типів тандемного злиття. Після формування злитої хромосоми певний час зберігаються дві центромери, одна з яких надалі інактивується. Дуже часто в подіях тандемного злиття хромосом задіяні теломери або однієї, або обох хромосом. І якщо відбувається подія злиття, то теломерний гетерохроматин, який зазвичай знаходиться на кінцевих ділянках хромосом, після таких подій злиття опиняється всередині хромосоми. І е, в цій локації він отримав назву інтерстиційного теломерного гетерохроматину. І такий е, теломерний е, хроматин можливо візуалізувати на цитологічних препаратах. Відомо, е, що в клітинах еукаріотів теломерна Д Н К представлена короткими повторами, специфічними для кожної групи організмів. Наприклад, у людини і у інших хребетних це послідовність Т Т А Г Г Г Г. І якщо сконструювати флуоресцентний зонд, який буде розпізнавати таку, такий повтор, то на мікропрепаратах можливо побачити локалізацію теломерних ділянок гетерохроматину. І е, такі дослідження були проведені для багатьох організмів, і на е, слайді наведені результати досліджень для ігуан. На мікрофотографії ліворуч ми бачимо хромосоми ігуани Хемідактилус. Е, і на, цю, е, на цій мікрофотографії флуоресцентні зонди виявляють теломерний гетерохроматин лише на кінцевих ділянках хромосом. А на мікрофотографії праворуч ми бачимо хромосоми ігуани амфіболурус, і е, у цих тварин флуоресцентні зонди виявляють теломерний гетерохроматин і на кінцевих ділянках хромосом, і всередині хромосом.
Таким чином, під час видоутворення у цих ігуан відбувалися події тандемного злиття хромосом, внаслідок яких теломерний гетерохроматин опинився всередині хромосоми. Але слід зазначити, що поява інтерстиційного теломерного гетерохроматину, тобто теломерного хроматину всередині хромосоми, може відбуватися, може відбуватися не лише внаслідок подій тандемного злиття хромосом, але й внаслідок подій певного типу лагодження дволанцюгових розривів в молекулах Д Н К. Справа у тому, що в певних випадках під час лагодження дволанцюгових розривів в молекулах Д Н К клітини залучають теломеразу, яка добудовує кінцеві ділянки хромосом теломерними повторами. І це призводить до появи інтерстиційного теломерного хроматину всередині хромосом. Але для чого клітини вводять теломерний гетерохроматин всередині, всередину хромосом? Справа у тому, що інтерстиційний теломерний гетерохроматин спроможний взаємодіяти з теломерами, з ядерними ламінами, і під час цієї взаємодії відбувається зміна просторової організації хромосом, і внаслідок ефекту положення це впливає на інтенсивність експресії значної кількості генів. Крім того, інтерстиційний теломерний гетерохроматин є крихким сайтом, за яким відбуваються за умови необхідності значні хромосомні перебудови. Але в цій ситуації виникає питання, чи спроможний дослідник розрізнити інтерстиційний теломерний гетерохроматин, який з'явився внаслідок подій тандемного злиття хромосом, і такий, який з'явився внаслідок подій певного типу репарації молекул Д Н К. І з'ясувалося, що дослідник спроможний розрізнити цей хроматин. Якщо послідовності состикуються голова до голови, то вони утворилися внаслідок подій тандемного злиття хромосом. А якщо послідовності состикуються голова до хвоста, то вони утворилися під час подій репарації Д Н К. Але зверніть увагу, немає значення, яким є джерело появи всередині хромосом ділянок з інтерстиційним теломерним гетерохроматином. Сам факт появи такого хроматину впливає на просторову організацію хромосому і таким чином внаслідок ефекту положення впливає на інтенсивність експресії значної кількості генів. Дослідження показали, що В багатьох випадках в клітинах відбуваються події структурної реорганізації, перебудови хромосом під час адаптації організмів до стресових умов середовища, процесу ембріогенезу, під час видоутворення, під час розвитку патологічних процесів і масовані перебудови хромосом, події злиття хромосом, поділу хромосом, інверсії, транслокації, делеції, вставки. Зазвичай ці радикальні перебудови структури хромосом відбуваються по певним ділянкам хромосом, які отримали назву крихких сайтів. Зверніть увагу, що одні й ті самі крихкі сайти організми спроможні використовувати багато разів і для різних типів хромосомних перебудов. Наприклад, під час видоутворення у метеликів роду Лізандра в кількох філогенетично незалежних лініях відбувалися події збільшення кількості хромосом за рахунок фрагментації предкових хромосом. І в незалежних лініях ці події фрагментації предкових хромосом переважним чином відбувалися по одним і тим самим крихким сайтам хромосом. То що являють собою крихкі сайти хромосом? Це ділянки конститутивного гетерохроматину, які представлені повторами. Вони спроможні розташовуватися в будь-яких участках хромосоми, в теломерних, субтеломерних, центричних, парацентричних. Це е, інтерстиційний теломерний гетерохроматин, гетерохроматин сателітів, мікросателітів, транспозонів. Чому ці ділянки виявляються крихкими? Справа в тому, що повтори сприяють утворенню молекулами Д Н К специфічної третинної структури, так званих G-квадруплексів. І на цих G-квадруплексах відбувається зупинка як реплікаційної, так і транскрипційної вилки. А ми з вами знаємо, що тривала зупинка, принаймні реплікаційної вилки, призводить до того, що з часом формуються дволанцюгові розриви в молекулах Д Н К, які надалі лагодяться, і під час цього лагодження часто відбуваються хромосомні перебудови. І з цієї точки зору зверніть увагу, як формування центричного робертсонівського злиття хромосом, так і формування тандемного злиття хромосом відбувається внаслідок появи дволанцюгових розривів в крихких сайтах відповідних ділянок хромосом. Дуже важливо відзначити, що клітини спроможні контролювати стабільність власних крихких сайтів. Якщо реплікаційна вилка зупинилася внаслідок, лише внаслідок особливостей тривимірної структури Д Н К на крихких сайтах, то така зупинена вилка розблоковується за допомогою специфічної гелікази Р Р М три.
Але якщо організм опинився в стресових умовах, адаптація до яких потребує хромосомних перебудов, в цій ситуації клітини активують синтез білків Т О Ф один та Сі Ес Ем три у грибів або гомологічних білків Timeless і Typin у ссавців. І ці білки перешкоджають роботі гелікази Р Р М три. Таким чином, реплі-, блокування реплікаційної вилки стає тривалим, і це блокування завершується появою дволанцюгових розривів в молекулах Д Н К, які надалі лагодяться дуже часто з, з наслідками до структурної організації хромосом. Клітини спроможні контролювати стабільність крихких сайтів також за допомогою спеціальних структурних білків. Минулого разу, коли ми розглядали події Робертсонівської транслокації, ми говорили про такі структурні білки, які стабілізують центромерні ділянки крихких сайтів. І е, зменшення кількості таких білків сприяє подіям Робертсонівських транслокацій або так званих подій центричного злиття хромосом. Стабільність е, теломерних крихких сайтів підтримується іншими структурними білками. Так, зокрема, було показано, що зменшення кількості структурних білків Т Р Ф один і Т Р Ф два призводить до зменшення стабільності теломерних і інтерстиційних теломерних ділянок хромосом. Ми з вами розглянули два механізми контролю стабільності крихких сайтів хромосом. Але насправді в клітинах дуже багато різних механізмів, за допомогою яких вони контролюють стабільність крихких сайтів хромосом. Наприклад, відомий феномен адаптивного збою теломер. Справа в тому, що в умовах стресу навколишнього середовища клітини активують певний рівень руйнування теломеру, що призводить до підвищеної субтеломерної рекомбінації, яка сприяє появі адаптивних змін. Справа в тому, що в субтеломерному регіоні розташовуються гени, робота яких є дуже важливою для адаптації організмів до змін умов середовища. Зокрема, в цих, в цьому регіоні знаходяться гени, залучені до регуляції вірулентності у патогенних грибів, гени основних поверхневих білків облігатних паразитів і патогенів, перебудова яких дозволяє цим організмам уникати імунної системи своїх господарів. І е, в стресових умовах, коли кліти, клітини активують нестабільність теломер, вони це здійснюють різними шляхами. Або за рахунок зменшення експресії структурних білків Т Р Ф один, Т Р Ф два, або за рахунок зменшення експресії теломераз, або за рахунок вбудовування в теломерні ділянки специфічних ретротранспозонів, або за рахунок локального синтезу реактивних форм кисню, які сприяють ерозії теломер. Таким чином, клітини спроможні контролювати стабільність крихких сайтів окремо в окремих ділянках хромосом, наприклад, в центр, окремо в центромерних ділянках, окремо в теломерних ділянках. Більше того, подальші дослідження показали, що клітини спроможні контролювати стабільність крихких сайтів кожної окремої хромосоми. Як це з'ясували? Це з'ясували після виявлення феномену хромотрипсису. Хромотрипсис – це процес, під час якого одна або кілька хромосом, або хромосомних ключей фрагментуються, а потім знову ці фрагменти збираються в іншій послідовності за допомогою механізму з'єднання негомологічних ключів. Феномен хромотрипсису був виявлений в соматичних ракових клітинах і в здорових клітинах зародкової лінії. Яким є механізм, який дозволяє клітинам здійснювати хромотрипсис? А принаймні у ссавців в геномі було виявлено, що кожна хромосома містить білок некодуючий ген, який контролює час реплікації, рівень конденсації і стабільність відповідної хромосоми. І саме цим пояснюється факт хромотрипсису окремих хромосом і гіперперебудов, виявлених для окремих хромосом. Таким чином, перше, будь-які події злиття хромосом, або робертсонівські центричні, або тандемні, пов'язані з нестабільністю крихких сайтів хромосом, які представлені повторами конститутивного гетерохроматину. Друге, клітини контролюють нестабільність крихких сайтів хромосом. І третє, за необхідності адаптації до стресових умов середовища, клітини самі ініціюють руйнування хромосом по крихким сайтам з подальшими перебудовами різних типів. Яким чином події тандемного злиття хромосом сприяють адаптації організмів до змін навколишнього середовища, ми з вами поговоримо на наступній лекції. А на сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.